Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 10 червня 2025 року. Ну, я вирішив приїхати до лісу. Минуло 2 дні, ну як два, в неділю, минулого разу я був у неділю, сьогодні у нас вівторок. Тому я ще раз приїхав подивитися, що можна знайти. У нас вже є перша знахідка, вірніше вона не перша, а вже друга, так як перша в мене ось такий маленький підосичник. Я його знайшов, я не знімав просто. Ну що, якщо комусь цікаво, то всіх запрошую з собою, ходімо. Ось зайшли ми в такий ліс, погляньте, які тут гарні папороті. І серед цих папоротів нас зустрічає ось такий жовтобурий підосичник. Ох, він десь глибоко сидить. Вони коли молоді, в них такі ніжки, як у білого гриба. Бачите, який він гарний. Воно вже його щось встигло під'їсти, ну то нічого страшного. Зараз ми його разом з вами почистимо, подивимось. Ну, я впевнений майже на всі 100%, що він буде чистий, так як підосичники, вони взагалі в основному всі чисті йдуть. У них тверда ніжка. Ну, не знаю, щось вони в більшості вони завжди чисті. Так, я не помилився. Вже комарі починають з'являтися. Ну, ось дивіться, ось так він виглядає. Бачите, він геть абсолютно чистий. Ну і от щойно ми відійшли від того місця, і у нас знову знахідка. У нас знову знахідка. Ось такий підберезничок. Ох, у нього така длинна ніжка. Ось так він виглядає. Знайшов декілька, ну, вже спілих чорниць. Так, там одна, там одна. І ось погляньте вже, бачите, які вже. Але їх ще немає.
В минулому році, ну, таке время, як зараз, вже можна було назбирати. Я навіть у кінці травня, десь 28-го, 29-го, в таких числах, вже їв чорниці. Дивився недавно на каналі, ну, відео там свої, то вже були. Ну, а ми йдемо далі. Побачимо, що ми знайдемо. Може, ще нам посміхнеться вдача. Знайдемо щось. У нас такий чудовий ранок. Сонце світить, пташки виспівують. Так, тут, здається, ми не пройдемо, тут вода у нас. Ми зайдемо ось в ці хащі, подивимося, що тут. А в нас знову ось такий підберезничок. Видно, що його зверху мишка трішки, мабуть, підснідала чи підвечеряла. Ну, ось так він виглядає. Сьогодні я знову без кошика, але я взяв ось таке відеречко. Сподіваюсь, нам його вистачить. Зараз так грибів немає, щоб там геть багато було їх. Якщо з десяток знайдемо, то буде добре. Йдемо далі. Здається, у нас лисички почали з'являтися вже, бачите. І що дивно, щось їх довго немає. Вони повинні вже давно бути. В цьому році все якось пізніше пішло. Може, за те, що були морози. І Минулого 24-го року, то в такий час я вже збирав, вже були і лисички, якось було і більше. Ну, всього було якось, і ягоди були спілі. А в цьому році ще немає. Зараз сходимо далі, далі підемо. Подивимося, бачите, як тут пташки співають. Можна просто взагалі нічого не робити, <laughs> сидіти і слухати, як виспівують пташки. Вже почали комарі з'являтися. Минулого разу наче й не було так стільки, а вже після цих дощів сонце пригріло і почали з'являтися. Потрібно якісь вже купувати для них засоби проти них. Зозуля кує. Ох і довго. Тут ось такий грибочок у нас. Ого, це я скільки жить буду. Нічого собі. Та досить уже.
Опа! Ось він наш перший білячок за сьогодні. Маленький такий, але він є. Ось так, бачите, який товстун. Ну ось. Почистили ми, то начебто чистий немає. Не видно, що він. Та він і так ось на дотик то твердий. Дома ще перевіримо. Опа. Ну, цей, бачите, видно по ньому, що він. Ну, зараз перевіримо. Ну, ось цей видно, бачите, що він. Вже він червивий, так що цей не годиться. О, тут у нас, бачите, знову лисички такі з'являються. Візьмемо. Буде таке у нас асорті невеличке. Всього потроху. Та й буде на суп навіть. Я думаю, вистачить. Бачите. Ось іще. Пташки гарно співають. Так, а тут у нас, ой, дивіться, який гарний підберезничок. О.
Бачите, чистенький геть. Абсолютно чистий. О. Ну так ось, бачите, невеличкий такий у нас сьогодні врожай. Ну, я думаю, вистачить. Ось бачите, як люди збирають сік. Топором повирубували. І все. Ось те ж саме. Ось те ж саме. Ось, бачите, як повирубували, що аж воно кора, все вже деревина пропаде. Тут теж те саме. Бачите як. І отаке дивишся по лісі. Його багато отакого. Прийшов сокирою, вирубав, набрав, так і залишив. Йому по барабану, що потім буде з деревиною. Він на другий рік прийде, другу так само. Деревина потім засохне, він ще потім приїде та ще й спиляє її на дрова. І буде в плюсі для себе. Хтось буде писати. Та ми все життя так збирали, мій дід так збирав, та нічого. Ну, то ж то. Бо є пишуть же, що тут стараються, щоб якось, ну, геть мінімальну шкоду зробити деревині. І то сверлиш там, потім її ж якось назад заглушуєш. Так, ще хочу подивитися тут. Ну що, будемо завершувати, мабуть, сьогоднішній похід до лісу. Трішки походили, позбирали. Десь, мабуть, 2,5 години це було, бо я в 9 приїхав, зараз уже десь хвилин 20 на 12. Ну, результат такий собі, але теж результат.
Всім хочу подякувати, хто був зі мною, побажати всім міцного здоров'я, вашим родинам. А головне всім нам мирного неба. До нових зустрічей!